Вітаю, друзі! Я Вікторія. У нас, як і у вас, вже почався сезон кабачків. Кабачки ростуть і великі, і маленькі. І якщо ви подивитесь у гуглі, який її склад, ви зрозумієте, наскільки вони корисні. Вони дуже корисні, і ми повинні їх їсти тричі на день, поки вони ростуть у нас на городі, і заготовляти собі на зиму. У мене на городі їх дуже багато, і як тільки вони починають рости, я всю свою сім'ю перевожу на таку кабачкову дієту, і включаючи і курей, і собаку. Що я з ними роблю? Жарю, тушкую, як всі, звичайно, але дуже багато заготовляю на зиму. Я їх е, тру, тому що дуже люблю оладки з кабачків, тру і заморожую в морозильці, а взимку розморозила, злила рідину, а можна не зливати, а додати муку, і печу оладки. Можна робити деруни з кабачків, оладки, млинці, тушкувати, запікати, робити гриль, все що завгодно. І все це ми робимо з різних кабачків, і з молодих, і вже з таких досить великих, і використовуємо і звичайні кабачки, і цукіні. А сьогодні хочу поговорити з вами про заготівку на зиму з кабачків. В мене на каналі є рецепт кабачки як гриби. Це мариновані кабачки з чесничком, із укропчиком, із петрушкою. Одна баночка лишилася з минулого року, і подивіться, які вони красиві, зелені. Ну, консервацію можна зберігати два роки. Ну, я думаю, цю баночку ми відкриємо, як тільки будуть гості, будемо робити гриль і доїмо ці кабачки. А наступну партію буду робити вже на зиму. Думала перезняти цей, це відео з рецептом консервованих кабачків, а подивилася, що там, ну, все добре я розповіла, нічого зайвого. Тому це відео з рецептом я залишу в описі під цим відео. Дивіться і робіть. Дуже класний виходить рецепт, дуже класне блюдо. Також, якщо у вас є діти, з кабачків, особливо з цукіні, можна зробити чіпси. Також залишу посилання на цей рецепт. Діти зацінять. І не тільки діти, а й дорослі також. Також я роблю з кабачків рецепт дамські пальчики, така закусочка, її можна робити і з кабачків, і з огірочків. Виходить дуже чудове, дуже чудова консервація.
Але це не саме цікаве. Саме цікаве, що з цих кабачків можна зробити солодку страву, заготовку на зиму. Не варення, ні. Це цукати з кабачків. Ось на цей рецепт я прошу вас звернути увагу. Ви знаєте, я його роблю вже багато років, і цього року е, також буду робити, он вже настругала, і вирішила все ж таки поділитися з вами. Е, возили ми ці цукати як подарунок у Польщу до друзів-поляків. Цілий консиліум вони зібрали, вирішували, з чого приготовані ці цукати, і грушу називали, і диню називали, і бросквінью, ну, персик по-нашому, все перелічили. А про кабачки ніхто навіть і не здогадався. І ви знаєте, після того, як я стала робити ці цукати з кабачків, в мене таке відчуття, що усі цукати, що продаються у нас у магазинах, там авокадо, якісь там зелененькі, ківі чи що там, оце всі яскраві такі цукати робляться з кабачків, просто використовуючи і різні наповнювачі, різні барвники. Ми не будемо використовувати барвники, будемо використовувати тільки кабачки, лимон і цукор. Готується швидко, якщо ви призвичаєтесь, це дуже швидко готується. Але зразу, як тільки приготували, склали в банку, банку ховайте на зиму, тому що зараз достатньо ягід, фруктів, яблука підуть, підуть груші, вже достигають персики, абрикоси і так далі. А ось ця баночка буде просто як знахідка, як смаколики, саме такими довгими холодними вечорами. Ось коли збирається вся сім'я, я дістаю цю свою чарівну банку, і ми з чайком їмо ці цукати. Дуже-дуже смачно. Відео також, посилання на цей рецепт залишу. Пробачайте, воно не таке професійне, воно ще зняте на мій старенький телефон, але там нічого зайвого, чітко рецепт. Прошу, передивляйтеся і пишіть свої рецепти з кабачків. Мені дуже цікаво покласти до себе в скарбничку рецептів ще і ваші рецепти. В мене на сьогодні все. Я продовжую працювати. Па-па!